Доброго ранку, шановні члени комітету. Зараз на засіданні присутні десять членів комітету, із десяти повний кворум. Тому засідання оголошується відкритим. Вам був запропонований проект порядку денного. Які думки щодо порядку денного?
Хвалити.
Тоді ставлю на голосування пропозицію прийняти в цілому порядок денний в тому варіанті, який був вам надісланий. Прошу голосувати. Кальченко за. Артем Валерійович.
За.
Людмила Іванівна.
За.
Сергій Миколайович.
За.
Михайло Миколайович.
Папієв за.
Оксана Анатоліївна.
За.
Сергій Володимирович.
Трищук за.
Юрій Іванович.
Юрій Іванович за.
Наталія Ігорівна.
Приходько голосує за.
Олег Михайлович.
Синютка за.
Дякую, Михайло Миколайович.
десять за. Рішення прийнято одноголосно.
Перше питання порядку. Дякую, Михайло Миколайович. Перше питання порядку денного – це листи апарата. Листи апарата з проханням погодити перерозподіл видатків у кошторисі Верховної Ради. Вам надано проект рішення, проект інформації. Інформую, що до участі в засіданні приєднався керівник апарату Вячеслав Васильович Штучний, керівник управління справами Юрій Петрович Ханік і головний бухгалтер Олександр Юрійович Воцик. Вячеслав Васильович, прошу.
Да, вітаю, шановний Сергій Віталійович, шановні народні депутати. Відповідні матеріали були надіслані до комітету. Я сподіваюся, що всі ознайомились. Коротко скажу, що станом на травень двадцять п'ятого року у нас утворилася економія бюджетних коштів, яка виникла як за рахунок зменшення кількості народних депутатів, які скористалися правом на отримання передбаченого законом України про статус народного депутата компенсації, та у зв'язку з прийняттям відповідної постанови Верховної Ради щодо неприсудження премії Верховної Ради найкращим учасникам зовнішнього незалежного оцінювання. Також у травні поточного року апаратом Верховної Ради повністю виконані міжнародні зобов'язання зі сплати членських внесків до між міжнародних організацій, членом яких саме є Верховна Рада, і при цьому у нас створилася економія бюджетних коштів за рахунок курсових різниць. Крім того, кошторисом передбачені також кошти на відшкодування народним депутатам України витрат з утримання приміщень саме у виборчих округах та відшкодування витрат, пов'язаних з організацією та проведенням зустрічі народних депутатів з виборцями, які не використовуються в повному обсязі. У відповідності до Бюджетного кодексу України ці кошти можуть бути спрямовані на інші потреби, не забезпечені видатками державного бюджету. Враховуючи саме обмежений обсяг видатків, передбачених апарату для забезпечення діяльності Верховної Ради і органів та народних депутатів, виникла необхідність у видатках за іншими напрямками, а саме на ліквідацію наслідків ракетного удара, е, удара дронами з першого січня двадцять п'ятого року, внаслідок було, якого було пошкоджено чотири будівлі, які перебувають на балансі. У нас це Банкова п'ять сім, об'єкт культурної спадщини, Банкова шість вісім, дві будівлі, включаючи господарське приміщення, Інститутська вісім, також об'єкт культурної спадщини, зокрема на капітальний ремонт три мільйони триста двадцять дев'ять тисяч і поточні ремонти мільйон чотириста сімдесят чотири тисячі. Довідково хочу зазначити, що ми зверталися до Кабінету міністрів щодо винайдення додаткового фінансування, в тому числі з резервного фонду на відновлення саме пошкодженої інфраструктури. На виконання доручення Кабінету міністрів за результатами опрацювання наданих матеріалів Мін-, Мінрозвитку громад та територій підготовлено експертний висновок саме щодо технічних рішень та вартості. Е, також існує потреба у нас в придбанні офісного паперу А чотири. Е, це той папір, який використовується в роботі саме Верховної Ради. Є відповідні вимоги Д С Т У, які передбачають його використання. І зазначений папір ми від початку повномасштабного вторгнення не купували. Останній раз купували його у дві тисячі двадцятому році. На складах у нас залишилось шістсот сімдесят кілограм. Ми будемо дивитись в разі потреби, будемо його закуповувати. І також необхідно нам кошти перерозподілити на послуги з технічного огляду та випробування. Це виконання послуг з планової комплексної спецперевірки і чергової атестації виділених приміщень Верховної Ради. Є відповідні вимоги адміністрації Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації, які регулюють саме ці питання. Прошу розглянути та погодити. Дякую.
Дякую, дякую, Слава Васильович. Е, Юрій Петрович, Олександр Юрійович, є щось додати?
Ні, немає. Дякую.
Дякую. Шановні члени комітету, хтось має запитання до колег з апарату чи хотів би висловитись?
Якщо
Віталій, да, будь ласка, Олег Михайлович.
Да-да. Олег Михайлович.
Да, дякую. <clears throat> В'ячеслав Васильович, дякую за ґрунтовний виступ. Але ви знаєте, що зараз стоїть питання стосовно виділення коштів на Збройні Сили України з одного боку. З іншого боку, я знаю, що апарат Верховної Ради здійснює величезну роботу, щоб залучити позабюджетні кошти і організувати багато виставок, які сьогодні відбуваються у стінах і на межах території парламенту. А чи не можна би було ці ресурси, які залучаються на проведення виставок, відповідно залучити на ремонт будівель, а кошти, які ми сьогодні розглядаємо як економію, бюджетні кошти, скерувати відповідно на потреби Збройних сил України? Дякую.
Ми не залучаємо позабюджетних коштів жодних на проведення виставок.
Слава Васильович.
Виставки відбуваються безкоштовно. Ми координуємо зусилля з авторами тих чи інших виставок, тому ніякі кошти не залучаються. Інші кошти, на жаль, ми не можемо залучити. Ми мали розмову із міжнародними партнерами і всього іншого. Ці кошти не потребують додаткового фінансування з державного бюджету. Це кошти, які були саме виділені для забезпечення діяльності Верховної Ради, тому це внутрішнє, як то сказати, переміщення і кошти не, ми не просимо додаткові кошти з державного бюджету. Дякую.
Дякую, Юрій, Юрій Іванович.
Да, дякую, Сергій Віталійович. Доброго ранку, колеги. У мене спочатку запитання, а яка загальна сума економії станом на сьогодні?
Е, Дозвольте.
Да-да,
Станом на, станом на сьогодні загальна сума економії – це сорок три мільйони. Це разом з п'ятьма мільйонами на зовнішнє незалежне оцінювання. Дякую.
Угу, дякую. Ну, у мене є моя пропозиція, що, допустимо, із економії можна перерозподілити гроші, виділити на ремонт. Те, що потрібно провести ремонт приміщень після атаки і пошкоджень першого, після першого січня, виділити кошти на забезпечення роботи Верховної Ради України, це обов'язково треба зробити. Ну, подивитися ще, що там потрібно, я казав В'ячеслав Васильович, там на проведення атестаційних робіт, я не запам'ятав точно, це третя складова, про що говорилося, а решта коштів спрямувати на потреби Збройних сил України з економії. Дякую.
Юрій Іванович, яких атестаційних робіт? У нас
Ні, ну там що Сергій Віталійович говорив, що там треба провести...
Т З І, Т З І, Сергій Віталійович.
Ні, ні, то, а то воно називається атестаційні роботи?
Ні, я так для себе сказав.
А, ви, окей.
Т З І, я просто да, не зрозумів третій, не запам'ятав третій позицію, що говорив В'ячеслав Васильович. А на ці потреби кошти перерозподілити з економії, це необхідно зробити, а решта кошти спрямувати на потреби Збройних сил України. Дякую.
Зрозуміло. Так. Хто ще хотів би висловитись? Нема бажаючих висловитись чи задати питання? А тоді обговорення цього питання закінчено. Проект рішення вам був е- надісланий. Тоді ставлю на голосування проект рішення комітету в тому варіанті, який був вам надісланий. Прошу голосувати. Кальченко голосує за. Артем Валерійович.
За.
Людмила Іванівна.
За.
Сергій Миколайович.
Теж за.
Михайло Миколайович.
Папієв за.
Оксана Анатоліївна.
За.
Сергій Володимирович.
Острійчук за.
Юрій Іванович.
Юрій Іванович за.
Наталія Ігорівна.
Батько голосує за.
Олег Михайлович.
Синютка утримався.
Михайло Миколайович.
Дев'ять за, один утримався. Рішення прийнято більшістю.
Дякую. Друге питання порядку денного. Надійшла заява народного депутата Колісник Анни Сергіївни про дострокове припинення повноважень. Проектом рішення пропонується внести Верхов... внести членами комітету проект відповідної постанови, рекомендувати парламенту розглянути її і прийняти в цілому. Хто хотів би висловити з цього питання?
Тоді ставлю на голосування проект рішення комітету в тому варіанті, який був вам надісланий. Прошу голосувати. Кальченко за. Артем Валерійович.
За.
Людмила Іванівна.
Марченко за.
Сергій Миколайович.
За.
Михайло Миколайович.
Папієв за.
Оксана Анатоліївна.
За.
Оксана Сергій Володимирович.
Кострійчук за.
Юрій Іванович.
Юрій Іванович за.
Наталія Ігорівна.
Приходько голосує за.
Олег Михайлович.
Синютка за.
Дякую. Михайло Миколайович.
десять за. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую. Наступне питання порядку денного – це проект постанови реєстраційний тринадцять два вісім нуль, внесений народним депутатом Батенко Арахамією, зміни в складі комітетів. Проект рішення, проект висновку вам надано, відповідні листи депутатів, яких пропонується обрати вперше або, або змінити їм місце роботи в комітетах, вам надані. Хто хотів би висловитись з цього питання? Тоді ставлю на голосування проект рішення комітету щодо проекту постанови тринадцять два вісім нуль в тому варіанті, який був вам надісланий. Прошу голосувати. Кальченко за. Артем Валерійович.
За.
Людмила Іванівна.
Марченко за.
Сергій Миколайович.
За.
Михайло Миколайович.
За.
Оксана Анатоліївна.
За.
Сергій Володимирович.
Кострійчук за.
Юрій Іванович.
Юрій Іванович за.
Наталія Ігорівна.
Приходько голосує за.
Олег Михайлович. Олег Михайлович. Нема зв'язку. Михайло Миколайович.
дев'ять за. Рішення прийнято одноголосно з числа членів комітету, присутніх на засіданні під час розгляду цього питання.
Дякую. Четверте питання порядку денного – це проект постанови, внесений народним депутатом Железняком, реєстраційний номер тринадцять три один сім. Зміну у складі відповідної е, тимчасової слідчої комісії. Надійшла заява е, депутатської групи «За майбутнє». Пропонують обрати членом цієї комісії народного депутата Батенка. При утворенні комісії квота групи «За майбутнє» є, була вакантною, тому зараз може бути обраний народний депутат Батенко. Проект рішення, проект висновку вам був наданий. Хто хотів би висловити з цього питання? Тоді ставлю на голосування проект рішення комітету щодо проекту постанови тринадцять три один сім в тому варіанті, який був вам надісланий. Прошу голосувати. Кальченко за. Артем Валерійович. Людмила Іванівна.
Марченко за.
Сергій Миколайович.
За.
Михайло Миколайович.
Папієв за.
Оксана Анатоліївна.
За.
Сергій Володимирович.
За.
Юрій Іванович.
Юрій Іванович за.
Наталія Ігорівна.
Приходько голосує за.
Олег Михайлович.
Синютка за.
Дякую. І ще раз Артем Валерійович.
Михайло Миколайович.
Дев'ять за. Рішення прийнято одноголосно з числа членів комітету, присутніх на засіданні під час розгляду цього питання.
Дякую. А п'яте питання порядку денного. Проект постанови реєстраційний номер тринадцять три нуль сім, внесений е, головою е, відповідної тимчасової спеціальної комісії депутатом Мезенцевою Федоренко. Наш комітет не є головним. Ми ухвалюємо е, експертний висновок і надсилаємо його до тимчасової спеціальної комісії. Проект рішення, проект експертного висновку вам наданий. Хто хотів би висловитись з цього питання? Тоді ставлю на голосування проект рішення комітету щодо проекту постанови тринадцять три нуль сім, внесений народним депутатом Федоренко Мезенцевою, яким пропонується ухвалити експертний висновок і надіслати його до тимчасової спеціальної комісії. Прошу голосувати. Кальченко за. Артем Валерійович, Людмила Іванівна,
Марченко за.
Сергій Миколаївич, Михайло Миколаївич,
За.
Папієв за.
Оксана Анатоліївна,
За.
Сергій Володимирович,
За.
Юрій Іванович,
Юрій Іванович за.
Наталія Ігорівна,
Приходько голосує за.
Олег Михайлович,
Синютка за.
Артем Валерійович, нема зв'язку. Михайло Миколаївич.
Дев'ять за. Рішення прийнято одноголосно з числа членів комітету, присутніх на засіданні під час розгляду цього питання.
Наступне питання порядку денного – це е, знову лист апарата, але з іншого питання – визначення робочого місця в залі пленарних засідань народному депутату Мельнику Сергію Володимировичу, який склав присягу, я думаю, поки що останнім у, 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 у цьому...
Васильович.
Сергій Васильович, вибачайте, у цьому складі, у, у складі парламенту дев'ятого скликання ситуація, ну, така, скажімо, безконфліктна, тому що це місце є вакантним, вільним.
Василь.
Хто хотів би висловитись з цього питання? Тоді ставлю на голосування проект рішення комітету з цього питання в тому варіанті, який був вам надісланий, щодо визначення народному депутату Мельнику Сергію Васильовичу місце в залі засідань Верховної Ради України. Прошу голосувати. Кальченко за. Артем Валерійович, Людмила Іванівна,
Марченко за.
Сергій Миколаївич, Михайло Миколаївич,
За.
Папієв за.
Оксана Анатоліївна, Сергій Володимирович,
За.
За.
Юрій Іванович,
Юрій Іванович за.
Наталія Ігорівна,
Приходько за.
Олег Михайлович,
Синютка за.
Артем Валерійович. Ну, нема зв'язку. Михайло Миколаївич.
Дев'ять за. Рішення прийнято одноголосно з числа членів комітету, присутніх на засіданні під час розгляду цього питання.
Дякую, Михайло Миколайович. Ну, змістовна частина порядку денного засідання вичерпана. В різному у мене нічого. Е, Хто хотів би висловитись в різному, обмінятися думками? Прошу.
Якщо можна, Сергій Віталійович.
Да-да, Олег Михайлович, прошу.
<clears throat> Сергій Віталійовичу, ми під час розгляду питання стосовно заробітних плат народних депутатів і членів апарату, я піднімав питання стосовно отримання інформації стосовно заробітних плат е, працівників апарату. І тоді під час засідання комітету прозвучало, що інформація буде надана впродовж наступного тижня до наступного засідання. Скажіть, будь ласка, чи надана така інформація і які заходи ми, як комітет Верховної Ради, вжили, щоб отримати таку інформацію?
Така інформація не була надана, Олег Михайлович. Я пам'ятаю, що на, на засіданні, і це, і це зафіксовано в стенограмі, дійсно, ви особисто зверталися з, так, з таким метом і, і з таким питанням, і було сказано, що інформація може бути надана.
А,
Нам вона не була надана як комітету.
а скажіть, дякую. А скажіть, будь ласка, які заходи ми застосовували для того, щоб отримати таку інформацію?
Ми це хто, Олег Михайлович? Ми це я?
Як
Я ніяких не застосовував заходів.
ми – це Комітет Верховної Ради з питань регламенту.
Олег Михайлович, ну це зверталися ви особисто як народний депутат, а не як комітет. Тому,
Тобто це моя особиста справа як члена комітету.
ну це не ваша особиста справа. Я ж то не визначаю, Олег Михайлович, ваші особисті справи. Ну, ви самодостатня людина і досвідчений депутат, і політик, і державний діяч для того, щоб визначати самостійно, що є вашими справами.
Дякую, Сергій Віталійович.
Дякую, Олег Михайлович. Хто ще хотів би висловити, шановні члени комітету?
Дозвольте, Сергій Віталійович.
Да-да, Сергій Миколайович, прошу.
Але давайте виключимо е, цей запис, якщо можна.
Добре, давайте тоді засідання оголошується закритим, запис зупиняємо.